Всім привіт! Ви на каналі Stavilo Альони. Я хочу вибачитися, що відео не було 2 тижні людям, які люблять мій контент, яким подобається те, що я роблю. Я дуже сильно вибачаюся, у мене трошечки не було часу, у мене останнім часом... Я не хочу знову жалітися, тому що я помітила, що багато занадто скаржуся. Ось і це, ну, я таке не люблю, все, забули. І хочу внести деякі правки. Я зрозуміла, що мені в Ютубі потрібно сфокусуватися на одній тематиці, і я вирішила, що це будуть книги. Тому з цього відео, можливо, будуть якісь буденні теми, але вони також будуть стосуватися читання. Наприклад, як я встигаю читати і працювати 100 годин на тиждень. Але в основному будуть теми книжні. Ну, просто я довго думала, і я зрозуміла, що я хочу всі свої соціальні мережі сфокусувати на тому, що мені дійсно подобається. А подобається мені що? Правильно, книги мені подобається читати, писати. Тому всі мої наступні відео будуть пов'язані, навіть якщо це будуть влоги, там, як я пішла десь на цілий день гуляти і взяла з собою книгу і там читала, або як я пішла в магазин книжний, не продуктовий. Ось, сьогодні тема сьогоднішнього відео. Якщо вам лінь читати ці книги, я прочитала їх за вас. Або найнашумівші дарк-романи з TikTok, які опинилися в моїй бібліотеці завдяки тому, що вони стали дуже вірусні в TikTok. І якщо вам раптом не хочеться читати, або ви думаєте, читати чи ні, ви можете подивитися це відео і зрозуміти, чи хочеться вам читати таку тематику, чи <laughs> хочеться вам читати ці книги. По моїм відгукам, по моїм розповідям, я вам розкажу свої враження. Так, підемо по порядку, так як я їх читала. У мене тут 4 такі більш нашумівші книги. Хтось мені скаже, що не погодиться, що це повністю дарк-романи, почнуть мені говорити, що це булі-романи. Ми вже це проходили, кому цікава ця тема, переходьте в мій TikTok і дивіться, я там все пояснила. Для мене я не ділю дарк-романи на булі-романи і дарк-романи. У мене все дарк-романи. І «Зіпсований», і «Переслідування Аделіни» – це все дарк-романи. Тому не потрібно мені тут розповідати, що це не дарк-романи, це булі-романи. Для мене все дарк-романи. Я і рок-музику також не ділю на підвиди. Для мене і Металіка, і Кіс, і там, що там ще буває, супер хард рок, це все рок. Я їх не ділю. Ну, хто не розуміє, то в TikTok в мене відео, де люди почали мене так сказати, упрікати через те, що я називаю всі дарк-романи дарк-романами. Просто скажу чесно, я не поділяю дарк-романи на булі-романи, дарк-романи. Для мене все дарк-романи. І «Зіпсований», і «Мій темний Ромео», і інші дарк-романи, які є, які вони жорсткіші, не жорсткіші. Для мене це все дарк-романи. Тому почнемо. Ось. Почнемо з самої першої книжки «Зіпсований». З цієї книги почався мій шлях в дарк-романах. Це найбільш нашумівша книжка, яка, я не знаю, мабуть, лише сліпий не бачив огляди на ці книги і відгуки людей. Ось, хтось радить купляти вібратори при прочитанні цих книг. Хтось радить взагалі не читати цю книгу. Хтось засуджує, хтось навпаки хвалить, а я буду хвалити. Взагалі, всі книжки тут я буду хвалити. Мені, в принципі, сподобалось. Можливо, тому що мені подобається такий жанр. До цього я читала лише Стівена Кінга, і коли я взяла «Зіпсований руки», я така: ого, це щось нове, це щось для мене невідоме. Ось, і тому <laughs> для мене це було прикольно, і я підсіла прямо на дарк-романи, і зараз в моїй бібліотеці поповнюється, поповнюється і все більше дарк-романів. Якось так. Вернемось до «Зіпсованого». Будемо йти по порядку. Сюжет. Це, так як це дарк-роман, це любовна лінія двох людей, не зовсім психологічно здорова і адекватна для <laughs> живого реального світу, але якщо брати світ книг, то прикольно. Це початок циклу «Диявольська ніч» Пенелопи Дуглас, і «Зіпсований» вводить вас в цей світ. Скажу чесно, мені сподобалось. Я взагалі, коли починала читати «Зіпсований», не розуміла, в чому різниця між... Тому що я бачила, звісно, огляди, я не розуміла, в чому різниця «Зіпсований», «Схованка», «Диявольська ніч». До речі, якщо ви хочете огляд на весь цикл, я можу зробити. У мене є окремо на цю книжку, але це ж на дарк романи. Ось, так що, тож, в принципі, якщо ви хочете почати свій шлях в дарк-романах, я скажу, що це не дуже складний сюжет. Sorry, я вчуся розкладати все, йти по порядку, але трошки складно, тому вибачайте, я намагаюся.
Ось, це про дівчину Еріку Фейн. З самого початку історія починається саме з неї, саме з Еріки, а потім вже в історію вступає Майкл, його друзі, і ми всі починаємо дізнаватися, хто такі вершники. Якщо коротко, це про є містечко, і там, так сказати, верховенствують ось ці чотири вершники. Там раз на рік у них є диявольська ніч, де вони влаштовують погром у всьому місті, і вони безнакарні, але безнаказані. Їх не можуть покарати. Ось. Але врешті-решт вони через свої витівки потрапляють у в'язницю. І була велика інтрига, коли авторка дуже довго тягнула, чому Майкл злий на Ріку, що взагалі вона зробила, як і що. І дуже прикольно було мені, я не знаю кому як, мені було дуже цікаво читати, як розкривалися ці всі деталі, ці всі моменти. Мені дуже сподобалось. Скажу чесно, ось і зіпсований подобається. <laughs> Мінус цієї книжки в тому, що ти <laughs> її читаєш і ти думаєш, що офігеть, блін, це так прикольно. А по факту ти намагаєшся так проснутися і зрозуміти, що це реально не прикольні <laughs> відносини. Якщо ви хочете почати своє життя, якщо ви хочете війти в читання дарк-романів, «Зіпсований» – це саме та книжка, з якої варто почати. Я з неї почала, взагалі з циклу «Диявольська ніч», мені сподобалось, тепер я читаю дарк-романи постійно. Мені подобається. Ось. І «Зіпсованому» я поставила і коли робила огляд в TikTok, і коли робила огляд в Ютубі, і поставлю зараз 9 з 10. Мені, в принципі, сподобалось. Токсичні відносини, але, блін, дівчата, ну ми ж і хлопці, мене ж дивляться, може, і хлопці. Ми ж і беремо читати дарк-роман для того, щоб відчути ось цю енергію, ось це, не знаю, ці токсичні відносини. І тому, ну, блін, ну чого ми очікуємо від дарк-роману? Тобто це ще лайтовий, а зараз ми підемо далі, там, ну, такі вже йдуть. Ну, ми йдемо по порядку. «Зіпсований» я раджу до прочитання, якщо ви любите такі жанри. Бо в мене є знайомі, яким я, ну, розповідаю вкратці в деяких словах, і вони такі, що ні, ми таке не читаємо. Я читаю, мені подобається, я почала свій світ своє знайомство з світом дарк-романів з цієї книжки, і це був непоганий початок. Тому, якщо ви хочете, але попереджаю, купляйте одразу весь цикл «Диявольської ночі», «Зіпсований», «Схованка», «Вимикач» і «Сутінки», моя любима частина, улюблена. Ось, тому так, класно, офігенно, про Ой, боже мій, про жорстокий світ і те, як вони намагаються зійтися. Так, ідемо далі. Я йду по порядку, так як я читала, так я і буду розповідати. Мій темний Ромео. Ох-ох-ох-ох. Хтось мені скаже, що це не дарк роман, він не такий вже й темний, але всі пункти дарк романа, тому я відношу його до дарк роману. Для мене це дарк роман. Для кого ні, sorry. Це про дівчину Даллас і хлопця на ім'я Ромео. Ну, звісно, мій темний Ромео, куди ж без цього. Це про дівчину Даллас і хлопця на ім'я Ромео, який не вірить в кохання. Його зрадили, причому дуже жорстко, я не буду спойлерити. Ось, і він ненавидить кохання. І цю дівчину він обманом на ній одружується, і починається дуже, блін, прикольна історія. Від ворогів до коханців, він насильно її на собі одружує, вона цього не хоче, але їй доводиться. Мені дуже сильно сподобалась, скажу чесно, головна героїня. Якщо стосовно Ріки в «Зіпсованому», я не дуже впевнена, що це мій типаж головної героїні, то Даллас мого темного Ромео мені дуже сподобалось. Мені дуже подобається, як він про неї, як він про неї думав ще до того, як він почав в неї закохався. Даллас Таусен нагадувала мені Фенікса, що постає з попелу власних поганих рішень, натхнення та простого люду. Те, як він її називав постійно печивко, те, як їхні почуття процвітали. Ну, блін, це прикольно, скажу чесно, мені сподобалось. Для мене це дарк роман, тому що тут, ну, прописані сцени 18+, причому так дуже відкрито, ну, не такий прям, це прям дарк-дарк, но все рівно я не буду ділитися. Булі роман, дарк роман, для мене це дарк роман. І також, якщо ви хочете почати свій шлях в світ дарк романів, це непоганий початок, бо це такий лайтовий дарк роман, але мені понравився цей тандем, я навіть в кінці сплакнула. Ну і, звісно, ця книжка така на слуху в Тіктоці, тому що вона, ну, прекрасна. Ну, ви подивіться на це, ну це ж просто неперевершено, я не знаю, ну, от це просто цю книгу варто купити просто тільки для того, щоб вона стояла у вас в цьому. Це, знаєте, це як сукня, яку ти бачиш в магазині, і така, боже, яка вона шикарна, яка вона прекрасна. І ти просто хочеш, щоб вона висіла в тебе в шафі. Ти знаєш, ти її візьмеш, можливо, ніколи ти її не одягнеш, вона буде висіти у тебе, але вона така прекрасна, що вона должна висіти у мене в шафі. Так, і з цією книжкою так само. Просто ви, якщо ви її купите, ви не пошкодуєте. Я і сміялась, і плакала. Боже, скільки емоцій мене визвала ця книжка, і поставила я їй 10 з 10, бо вона мені понравилась.
У мене є огляд на неї в TikTok. Хто хоче, переходьте і дивіться. Мені дуже сподобалось. Якщо ви хочете посміятися, поплакати, це крута книжка. Мені сподобалось. Я не так багато розказую про вмісткість цих книг, бо, можливо, ви не хочете спойлерів. Але, можливо, вам просто цікаво подивитися огляд на ці книги. Тож, да, welcome to my YouTube blog. <laughs> Sorry. Вот. Тому я раджу цю книжку, <laughs> як мінімум для того, щоб вона стояла у вас на полиці і красувалась. Це моя найкрасивіша книжка. Ну, sorry, без образ, але це правда. Так, ідемо далі. Наступне на черзі була до прочитання «Переслідування Аделіни». Це про двох людей. Опять-таки, мені дуже подобається, що в всіх цих книгах, всі ці книги об'єднають одне. Окрім того, що це дарк-романи, у всіх цих книгах розказується від двох облич. Від неї і від нього. І ти знаєш, що відчуває вона, що відчуває він. Це круто, це прикольно, сказала Альона, яка пише книгу від третього обличчя. Sorry, таке життя. В двох словах, слабонервним людям, чутливим, не раджу починати світ дарк-романів з переслідування Аделіни. Дуже жорстко. Чесно, чому я взагалі вирішила прочитати цю книгу? Ну, мені прям було цікаво, ну що це за сцена з пістолетом? Ну, от всі про неї просто розповідають, що от переслідування Аделіни, сцена з пістолетом, якась там. І я не розуміла, ну що це за сцена з пістолетом? І от мені було цікаво, що це за сцена просто, ну що там. І да, я взяла цю книжку, щоб дізнатися, що там за сцена, бо всі розказували, сцена з пістолетом, це просто, це хтось там засуджував, хтось такий, це прикольно, а я така, а мені теж потрібно про це знати. Все. Тут розказується про чоловіка Зейда і про дівчину Аделіну. Вона письменниця, а він убивця. Але все не так просто. Спочатку він здається кровожерливим, жорстоким убивцем, але потім ти розумієш, що він убиває не просто людей, звичайних перехожих. Я скажу чесно, я останнім часом підсіла на True Crime. Це YouTube-блоги, де люди розповідають про маньяків, про вбивць, про людей, які здійснюють дуже жахливі речі. І коли я це дивлюся, я постійно просто закипаю, тому що я розумію, що у нас є закони, що ми всі свідомі люди і все має бути по справедливості, але, блін, якщо людина убила 50 людей і там зробила купу жахливого з дітьми, то чому до цієї людини мають відноситися з розумінням? І в цій книзі <laughs> головний герой був саме головою корпорації, яка знищувала цих людей, яка там не панькала з ними. Вони дізнавалися про них всю інформацію, висліджували і прибирали їх з цього світу. І я з цим згодна, тому що більшість педоцензурафілів заслуговують на те, щоб їх просто кастрували і просто їх убрали з цього світу. Ви можете мене засуджувати, можете ні. Але я вважаю, що такі люди не заслуговують на те, щоб жити. Люди, які займаються канібалізмом, займаються вбивством, незрозуміло чим, і з ними ще поліція. У нас нема доказів, ми не можемо... Боже, ну... Ні, я розумію, що то засуджувати не людину, проти якої ще нема доказів, але, блін, коли ви просто знаєте, що це він, і він просто говорить, ви не можете мене піймати, тому що у вас нема доказів. Ну, це чуть-чуть, знаєте, образливо, а він уже вбив там 20 дівчат і дітей там, і це просто не про це. І от, і мені дуже понравився цей головний персонаж. Хтось мене буде засуджувати, я б собі хотіла такого хлопця. Все. Да, він сталкерить, ну, йому можна простити. <laughs> Йому можна пробачити. Ну, хтось мене буде засуджувати, але він мені сподобався. Він справедливий, він піклувався про неї. Так, шлях почався не зовсім класно, він її сталкерив, хто не знає, ну, то взагалі історія починається з того, що він бачить Аделіну в книжковому магазині, де вона дає там інтерв'ю, роздає автографи, і він в неї закохується. І він починає її жорстко сталкерити. Да, це жахливо. Але, звучить, але, Альона, не виправдовуй чоловіків. Окей, да, це жахливо, але, блін, не знаю, мені сподобалось. Мені сподобалось читати, мені сподобався розвиток подій. Хтось не може дочитати, комусь це не подобається, але мені здається, що це просто люди, ну, яким не дуже подобається жанр дарк-романів. А Аделіні я поставлю 8 з 10, тому що, ну, це не найкращий дарк-роман в моєму житті, але, блін, ну, в принципі, прикольно, мені сподобалось. Якщо ви хочете почати, якщо ви ніколи не читали дарк-романи, і ви хочете почати їх читати, і ви такі, о, переслідування Аделіни, я не раджу. Я ж кажу, от є більш лайтові версії, це Зіпсований, це Мій темний Ромео. І це прикольно, бо тому що я почала з Зіпсованого, і потім я така потрохи, потрохи Мій темний Ромео, потім переслідування Аделіни, я така, ну, в принципі, прикольно. Да, тому, якщо ви хочете почати свою подорож від дарк-романів, не раджу починати з переслідування Аделіни, тому що ви можете бути трошечки шокованими. Да, але Блін, як у всіх цих книг, які я зараз є дуже класний момент. Автори дуже класно розвивають лінії. Інтрига. Мені дуже хочеться, щоб в книгах була інтрига. І вона тут є. Тому, да. Переслідування Аделіни раджу, але якщо ви ніколи не читали дарк-роман, то давайте почнемо з чогось лайтового, а то будете потім розповідати: Альона, дарк-романи – це жахливо, дарк-романи – це такий ужас, це такий крінж. Я вам говорю, починайте з лайтових версій, щоб просто себе привчити трошечки до цього. Ось так. Якщо ви не помітили, я зробила перестановку, трошечки переставила свою шафу, тому що мені здалося, що так буде краще. Тепер це буде мій робочий фон. Враховуючи те, що я буду в основному виключно робити книжний контент, книжні відео на YouTube, це дуже круто. Йдемо далі. Остання книга з цього списку «Нашумівша». Я про неї чула багато. Її багато хто читає не лише із-за того, що це не лише тому, що це дарк-роман, тому що вона гарна. Ну, вона красива, красива, красива. До темного Ромео ще далеко, але вона гарна. Ну, красота, скажу чесно. Так, тут розповідається про двох серійних вбивць. Скажу так, для мене це було щось нове, щось таке прикольне. Тут не та історія, де вона така слаба, він появляється в її житті і все. І, типу, починає її псувати. Ні, вона вже була очень даже зіпсована. <laughs> Це було для мене щось нове, щось таке невідоме, це було прикольно, це було щось свіже, не так, як завжди. Тут про дівчину Слоун, вона серійна вбивця, яка через свій травматичний досвід починає полювати саме на... Вона серійна вбивця на серійних вбивць. <laughs> Ось, і з іншого боку, Ровен, який також серійний вбивця на серійних вбивць, одного разу в її, так сказати, полювання закінчиться не дуже вдало, і вона залишається замкнена в клітці. Потрапляє в свою ж пастку з трупом, який вона вбила. І він її рятує, дістає з цієї клітки, допомагає їй, і вона йому подобається, але він хоче з нею бути поруч, але не хоче на неї давити. Враховуючи те, що це найтрошечки неадекватніші стосунки всіх, тому що в попередніх книгах дівчата були більш такі спокійні, більш нормальні, <laughs> якщо це можна так назвати, а чоловіки в основному такі трошечки дарк, то це, мені здається, найадекватніший із тих чоловіків. Він піклується про неї, він прикольний, він не давить на неї, він просто хоче бути поруч. Ви можете мене засудити, але так, він, блін, він вбивця, але він вбиває людей, які на це заслужили. Хтось мені скаже, ти не маєш права засуджувати, але, блін, якщо людина займається канібалізмом і гвалт, цензура тує дітей, то це жахливо. Ця людина не заслуговує на те, щоб жити. Все. Всі решта нормальні. <laughs> Якщо людина кончена, то давайте дивитись правді в очі. Не треба цей світ забруднювати, він і так трошечки брудний. Вот. І він рятує її з клітки і хоче бути з нею разом, але поруч з нею, але він не хоче в неї давити. І для цього він придумує змагання. Змагання, в якому вони змагаються кожен рік, вони зустрічаються і полюють на якогось серійного вбивцю. Ну, на якогось серійного вбивцю, який кривдить невинних, ні в чому не повинних людей. Ось. Тому це було щось нове, бо тут нестандартна історія, де вона така вся бідна, і він має її врятувати. Тут історія, де вона така сильна, і йому це подобається. Героїня класна, мені моментами був якийсь тупняк з її боку, але в основному круто. Я сміялася, плакала трошечки, в кінці було трошечки мені грустно, але мені понравилось. Кажуть, це трилогія. Має бути ще. Інші частини ще не переклали, але хто ми такі, щоб чекати? Плюси знання англійської мови, що ти можеш прочитати книжку, не чекаючи її перекладу. Тому я планую отримати цю книжку англійською мовою, другу частину, і третя, якщо не помиляюсь, ще не написана. І прочитати. Книжки поставили 10 з 10, вона мені понравилась, в принципі. Якщо ви хочете почати світ дарк-романів, це щось середнє між лайтом і прям дарк-дарк. Я навіть не знаю. Якби я, напевно, почала свій шлях дарк-романів з цієї книги, мені б сподобалось. Тому що мені подобаються дарк-романи, вони визивають в мене якісь емоції. Звісно, побочний ефект від дарк-романів, те, що ти хочеш, щоб тебе сталкерили, і <laughs> нарешті появився якийсь мужик в цій житті, який, ладно, Не будемо про таке. От, книжка крута, мені сподобалась. Дуже імпонує головна героїня, дуже прикольна, він прикольний, більш адекватний, ніж, наприклад, Зейд. Хоч в нього прикольні вчинки. Ну, дівчата, хто читав книжку, ну скажіть. Ну, мені сподобалось. То, те, як він приїхав до неї і хлопець, сусідній хлопчик доставляв продукти, щоб вона приготувала їжу, ну це прикольно. Вот, тому так. Тому, якщо ви хочете почати читати дарк-романи, і ви сумніваєтесь, я раджу починати, бо я почала, і тепер мене за вуха не відтягнеш від цих дарк-романів. Вот, тому, да, мені, в принципі, сподобалось. Мені все сподобалось, і я в захваті. Я просто тепер потрібно ще дарк-романів, бо в мене вже закінчилися всі, залишились такі лайтові. Взагалі, у мене є, якби він був зі мною, я не можу її ніяк почати читати. Я не знаю, якщо хтось читав, скажіть мені, як вам, бо мені здається, це буде прям така соплива історія. Не то, що я не люблю, іноді я люблю поплакати, я люблю щоденник пам'яті, але не знаю, мені останнім часом хочеться читати дарк-романи. Ось. Якщо ви читали ці книжки, скажіть, як вам, чи згодні ви зі мною, що вони класні. Якщо не читали, ви що, знущаєтесь? Ну, може, просто дарк-романи не ваш тип жанру, але це мій. Ось, якщо вам сподобалось це відео, я сподіваюся, що ви поставите лайк, напишете мені якийсь коментарій, мені буде дуже приємно. Підпишитесь, якщо ви ще не підписані, я не розумію чому. Якщо ви помітили, я це відео майже постійно говорила українською мовою, бо я хочу, щоб мої відео були більш виразними, більш милозвучними. Тому все для вас, мої любі підписники і не підписники. Я вас теж люблю. Ось. Ну, дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, вам подобається книжна тематика, тому що вона буде в моєму ютубі тепер постійно. Шия хрустнула. А!
Говоримо про найпопулярніші.
Можна не падать? По мікрофон, я в шокі. О, боже, куди б його вот это вот прицепити, щоб...
Щоб було нормально. Блін, може взяти якусь штуку для мікрофона? Якусь. А я не знаю яку. А яку? На вухо собі прицепити. Нет, нет, нет. І в мене немає ніякої. Та й буде незручно. Взагалі, мене не видно. Я б могла тут і в трусах сидіти, якщо чесно. Якщо чесно, я б могла тут сидіти і в самих трусах, і ніхто б цього не помітив. А я вирядилась, наділа штаньки, одягла штани, щоб було гарно. Все, Альона, ми вмикаємось.